Цьогорічна зима змусила багатьох українців подивитися в бік повнопривідних автомобілів зі збільшеним кліренсом. Але дозволити собі повноцінні позашляховики та навіть кросовери можуть далеко не всі. Зважаючи на ці та інші обставини, компанія Subaru Україна прийняла рішення про виведення на вітчизняний ринок моделі Impreza XV.
Багато українців переконалися у недоліках малого дорожнього просвіту в зимовий період та при пересуванні неякісними шляхами. Тому потенційними покупцями версії XV можуть стати нинішні власники імпрези хетчбек. Наша мета цього року – продати 90 таких машин, адже ми щойно розпочали продажі, і в нас лишається тільки 5 місяців.
Варто зазначити, що всеукраїнську презентацію новинки влаштували у форматі розповіді про те, який шлях долають автомобілі Subaru, аби потрапити до рук українського споживача. Моделі цієї марки залишаються одними з небагатьох, які справді гідні називатися японськими, адже складають їх японці в Японії. Втім, це впливає на тривалість доставки, що сягає кількох місяців. Це ж стосується і нової Impreza XV.
Мы поступили в данном случае как истинные японцы. Мы не разглашали тайны, когда будет автомобиль. Да. Интерес был со стороны клиентов, когда мы можем пощупать, когда мы можем покататься, что мы можем, когда можем купить. То есть, но все делалось исключительно так, тайком. Цена достаточно лояльная, учитывая функциональность автомобиля и наступающий, скажем так, осенне-зимний сезон. Скажем так, она дешевле, чем Forester получилась, и это правильно.
Від звичайної імпрези модифікація XV відрізняється збільшеним до 185 мм кліренсом та захисними деталями кузова, що оберігають його від подряпин як під час паркування у місті, так і у поїздках по бездоріжжю. Звичайно, додаткові опції вплинули і на вартість, але не суттєво. Так, базова версія з дволітровим двигуном та п'ятиступеневою механікою становить 228 тисяч 400 гривень. Це майже на 27 тисяч гривень дорожче за аналогічну імпрезу без позашляхових атрибутів.
Новый Subaru XV, очень приятный автомобильчик, со своей харизмой, мягкий, приятное в управлении. Салон не изменился, но хотя изменился клиренс в автомобиле. Стоит полнопрофильная резина. Я считаю, что в принципе для наших дорог он больше всего подходит. Передвижение по городу становится легче, можно залезть на любую бровочку. Движка двухлитрового хватает с головой, в принципе. Плюс у автомобиля появился более толстый стабилизатор, и она стала меньше крениться.
Окрім того, Subaru Impreza XV має традиційний повний привід та вже у базі оснащується системою ABS з розподілом гальмівних зусиль, а також системою VDC, що відповідає за курсову стійкість автомобіля. Отримати додаткову інформацію та, зрештою, придбати Subaru Impreza XV можна в дилерських центрах Subaru Україна.